А, Вік два роки, три місяці, бульдог французький. Питання таке, що а, наша собака дуже активна, вона любить людей, любить контакт з людьми. І, наприклад, е, на вулиці, коли вона знаходить об'єкт, а, який, наприклад, з нею грає, а я не граю, а, вона м, забуває про мене. Тобто вона, типу, ти її кличеш, іди зі мною, вона не йде, вона вже залишається з тією людиною, яка її там, як то кажуть, приласкала, пограла, м'ячик кинула там і так далі. Тобто, отака реакція собаки. Тобто, тобто я можу піти взагалі <laughs> за кілометр, вона про мене не згадає.
Добре, Наташ. Добре, Наташ. Ага, окей, зрозумів. Дивіться, Наташ, я вам зараз поясню ситуацію. Якщо ви вашу собаку гіпотетично, да, будемо гіпотетично, віддаєте мені. Е, е, так, чекайте. Ага, тут якась перевірка була. Так, дивіться, Наташ, гіпотетично ви віддаєте собаку мені, да, то за два-три дні моєї перетримки ваша собака буде до мене біжати до мене командою без смаколиків дуже добре, да, і буде е, дуже часто на мене дивитися, і, ну, коротше, все буде добре. Ще раз, я не занижую вас, да? Ні, ні в якому разі. Я просто вам пояснюю, що це залежить від людей, да, як собака відноситься, по-перше. А по-друге, чому собака до вас так відноситься? Тому що, скоріш за все, вона вважає вас слабкою подружкою, до якої й не хоче йти, коли їй щось там цікаво. Да? Чому вона вважає вас слабкою подружкою, Наташ?
Угу.
Я вам пояснюю. По-перше, дуже багато собак порушують кордони, і ми за це їх не ругаємо. Собака може до вас підійти, лапки там закинуть, то мордочкою їй іграшку принести. Він же ж це робить. І ви за все це сварите? Ні. Розумієте, Наташ? Якщо ви за це не сварите, значить ваші кордони порушені, значить для собаки ви є подружка рівня.
Угу.
Це перше. Друге, от ви сказали, кидають іграшки другі люди. Значить, я підозрюю, що ви кидаєте іграшки і інколи чуть-чуть можете поперетягувати. Це також є конкуренція, слабкість з вашої сторони.
Угу.
Розумієте? Далі, якщо ви постійно за смаколики даєте там команди якісь або щось, це теж є слабкість, тому що ви зараз кордони не створили, ну, ієрархію цю не створили з собакою, а вже її засюсюкаєте командами, смаколиками. Це теж є слабкість. Розумієте? Це все не треба робити зараз.
Угу.
Е, ну і все, ми маємо загальну картину, він до вас відноситься як до подружки, як до слабкої, і, звісно, він не буде не дивитися, не біжати до вас, йому взагалі плівати. І команда «ні» точно не буде працювати.
Угу.
Тобто, Наташ, що вам треба робити? Сварити його, коли він до вас лізе по його ініціативі. Раз. Завжди.
Угу.
Перестати йому кидати м'ячики і перетягувати. Два.
Угу.
Третє. Перестати на вулиці давати йому команди трюкові, да, сидіти, лежати поруч. Перестати йому давати хма- смаколики за все підряд, що там, що він добре робить щось. Бути суперсерйозною, ругати його по повній програмі на вулиці, що вам не подобається. Все.
Угу. А ругать по повній програмі, що вона.
Знаєте, от, е, я працюю, да, з клієнтами. Наташ, от гіпотетично я до вас приїжджаю, ми працюємо годину з кордонами, на вулиці починаємо десь ругати його за якісь там підбирання, що він там біжить кудись, да? Дві години проходить, Наташ, він чує вашу команду «ні», він чує команду «до мене», і він іде попереду, да? І інколи дивиться на вас, де ви йдете. І при тому в нього стан не заляканий, не зашуганий, все добре. Як вам таке?
Ні, класно, звісно, але просто, ну, а ви кажете, ругать, ругать, ругать. Постійно ж собаку теж не будеш за все прям ругать. Там лапки поставили, ругаєш за все. Вона ж теж, ну, не.
Ну, в сенсі, я ругаю собаку за те, що вона лізе до мене, я її не запрошував. Вона мене налякала, вона мене вкусила, вона підійшла до мене. Ну, що я її буду гладити, Наташ? От вона до вас підходить, ви кажете, інколи треба погладити. Якщо вона до вас підходить і ви його гладите, значить він може безцеремонно порушити кордони дітей, людей.
Угу.
І люди, наприклад, от я сьогодні відштовхнув коліном собаку, бо вона підбігала до моєї дитини. І там хазяй, хазяїн почав там щось на мене буровить. Чого ти на мене кричиш? Ти навчив свою собаку не підходити до тебе, до дітей? Чого ти на мене кричиш? Розумієте, Наташ?
Угу.
Ще раз, якщо ви дозволяєте вашій собаці до вас підходити, ви слабка, він вас не буде слухати. Це по-перше. По-друге, він буде лізти до інших людей, коли вони його не запрошують. І якийсь п'яний точно відштовхне вашу собаку ногою. І він буде правий. Тому що ваша собака, да, лізе до нього, бо ми її не навчили. Розумієте, Наташ?
Да, я розумію.
А що поганого, якщо я сварю за те, що він лізе, а потім я його зову, він до мене йде з задоволенням? Це ж круто! Це ж дуже круто, коли собака по запрошенню йде, а, а не тоді, коли я її не звав. Бо не всі люди люблять собак, Наташ.
Угу.
Ну, бачите, я ж чую, що вам важко. Оце, що вам важко вибрати оце і прийняти, так і надалі буде все погано. І, Наташа, у вас нічого не вийде з приводу... Ну, ще раз, я не обесцінюю вас, да? Можете працювати, далі пробувати, але, ну, на жаль, у вас може нічого не вийти, тому що ви являєтесь на рівні з ним, да? І ваші команди, смаколики, переключення, дьоргання його, все це буде мати частковий ефект. Да?
Ну, ось, наприклад, смаколики, я її з дитинства, там, коли м, з року, а я її е, дресирувала, там команди елементарно сидіть, лежать, дай лапу, ползи, це все було там за смаколики.
Угу.
Е, тобто вона у нас всі ці команди знає, сидіть вона де- сидить і без смаколиків, лежать вона іноді лягає без смаколиків, тобто, а от які там.
Наташ, навіщо це? Наташ, навіщо ці команди, скажи?
М, Ну, наприклад, мені, коли вона там, я ось сижу в кафе, Вона ходить туди-сюди, там між людей, знову ж таки. Я їй кажу: сядь, сиди, вона сидить.
Наташ, неправильно. Тому що коли собака нервова і ходить туди-сюди, вона скидує таким чином стрес. А коли ви заставляєте її сидіти, ви накоплюєте, да, цю енергію всидіти. І потім, коли ви встанете, підете або щось скажете їй молодець, вона знову вибухне. Їй треба сказати ні в цей момент, коли вона ходить і нервує, а не сидіти. І після ні вона сама сяде або ляже, Наташ.
Угу, я зрозуміла.
Розумієте? Ще раз, ви пройшли кінологів, ви пройшли там, дивилися самі, щось самі пробували.
Угу.
Команди сидіти, лежати, оця вся маячня, забудьте, створіть команду «ні». І все, створіть команду «ні». Ви знаєте, що на одній команді «ні» я можу створити всі інші команди і, ну, мені нічого не потрібно буде. І поруч команда, і чекати, вони теж від «ні» йдуть. Я можу навіть не казати поруч, я просто скажу «ні», коли собака мене обганяє.
Угу.
І це буде поруч.
Угу.
Розумієте? Ще раз, сидіти, лежати можна по команді їсти, виходить вона перша, друга, коли ви виходите на вулицю, це все маячня, команда місце. Викиньте це, це не є авторитетом. Ви можете не повторювати сто разів для того, щоб укріпити свій авторитет, розумієте? Не треба цього робити, мучити себе і собаку.
Угу.
Самий головний авторитет – це ваше ні, щоб собака до вас взагалі не лізла.
Угу.
І це ні на вулиці. А що вам більше треба, да? На вулиці ні працює, от уявіть собі, ви йдете, е, вона там біжить до людей, ви кажете ні, вона не біжить. Да?
Ну, от у нас, у нас просто ситуація в тому, що ні, ні працює.
Вона там біжить, біжить. Да, вона біжить за м'ячиком, ви кажете ні, а потім... А?
Інтернет е, щось е, цей. Кажу, в нас проблема в тому, що ні працює вдома, а на вулиці ні не працює. Тобто вдома вона все зрозуміє, ні, ні, а на вулиці це ні, воно кудись там дівається на ровному місці.
Ну там треба дивитися, я ж вам кажу, що, по-перше, я ж вам кажу, Наташ, я до вас приїжджаю гіпотетично, за дві години ви бачите іншу собаку.
Угу.
Причому ви працюєте, не я. Ви працюєте з вашою собакою. Як це працює? Ну тому що ми правильно працюємо, за ієрархією з кордонами, вийшли на вулицю. На вулиці, можливо, теж сварите неправильно. Дьоргаєте повідком, кричите і нічого не робите. А на вулиці треба сварити, підбігати, топати ножкою, кидати серветки по жопі, водою облити в морду інколи, коли нема людей. Треба створити трошки більше тиску. Але ви чи готові на це?
Угу.
Скоріш ні.
Да ні, ми готові. Ми пробували методи. Я ваші відео дивилася всі в інстаграмі, пробували методи і салфетки на пол кидати, і вона у нас скотчу боїться, не знаю чого. Пробували звук скотча, ну тобто таке, то, чого вона боїться, але воно діє, коли воно є, а потім, коли його нема вже.
Ну так я розумію, Наташ, ну ви ж не все виповнюєте. І плюс ви не працювали зі мною. Ви кажете, що ви іграшки кидаєте, а я казав, іграшки не кидати, не перетягувати. Я казав, команди у це все сидіти, лежати не треба робити. Я казав, що треба починати з кордонів.
А на вулиці починати з розкидання їжі. І сварити, щоб жопку опустила, х- вуха назад відвела. Так сварити на вулиці, да?
Мгм.
Поступово помаленьку. Ось що я казав. І точечно робити все, що я кажу, це не вихід. Воно так не працює, Наташ.
Я зрозуміла.
Добре. Тому подумайте, є, е, є да, безкоштовний канал, якщо ви долучилися вже, або марафони скоро починаються.
Добре, дякую.
Спробуйте, там вони недорогі, і ви хоч зрозумієте, що ви не так робите.
Угу.
Да, що цей. А потім, да, коли у вас все буде добре, сюсюкайте, хваліть сто мільйонів команд, спіть на голові, все робіть, що хочете. Ну, окрім перетягування, кидання і кордонів, звичайно.
Угу. Ще хотіла таке питання задати стосовно а, сну у собаки в ліжку. Наскільки це є погано, якщо вона з нами спить?
Непогано, я що, щось проти? Ні.
Ну, тобто це, це не порушення особистих кордонів, е, кордонів?
Просто є запрошення. Ні, Ната... Ні, Наташ, запро... порушення, коли він залазить і торкається вас на ліжко, коли ви лежите. От ви лягаєте спати, а він залазить, торкається вас. Це порушення? Звісно. Ругайте його за це.
Ну, тобто, якщо, наприклад, вона залазить, лягає нам на ноги, це порушення особистих кордонів.
Ну, про... Конечно, конечно. Поругали її, відштовхнули.
Угу.
Вона образилась, через п'ять хвилин підзиваєте її, сюсюкаєте, коли вона не лізе.
Угу. Я...
Бачите, скільки проблем з кордонами і так далі? А ви кажете, я вас дивлюсь, і у мене щось не виходить. Ні, дуже багато є нюансів.
Мені так смішно, просто ви зараз розказуєте, і вона якраз лізе прямо до чоловіка.
Ну так поругайте її, топніть ножкою, хлопніть ручкою.
<laughs>
Вона завжди буде постійно це робити. Наташ, дивіться, от ви сварите, а чоловік не сварить, добре, поганий поліцейський. І вона кожен день буде нервувати і провіряти вас. Оці ж перевірка кордонів вже ж не просто так.
Да, отак у нас і виходить добре, погано.
Перевірка кордонів іде для того, щоб ваша собака контролювала вас, там, захищала, ревнувала, щоб на вулиці не слухала вас. Вона ж це робить для того, щоб їй знати, як себе вести з вами.
Угу.
Добре.
Я зрозуміла.
Дякую вам, давайте на зв'язку.
Дякую.